А зараз давайте розглянемо завдання для тренування, які пропонувались для запитів на зміну даних. І так, перший рівень складності. Для цього нам знадобляться дві, знову ж таки, бази даних: інститут та продажа. А, і перший рівень складності, перше завдання. Необхідно створити нову, створити запит, який буде у нову таблицю Володимири заносити ПІБ і дату народження студентів з іменем Володимир. Конструктор запитів. Студенти. Нам необхідне прізвище, ім'я по батькові, дату народження, наскільки я пам'ятаю. І необхідно встановити ім'я Володимир. Ім'я Володимир. І для того, щоб він у нову таблицю це додавав, необхідно змінити тип запиту. Це робиться ось тут зверху, создання таблиці. І записуємо назву. Яка там у нас назва була? Володимири. Окей, запускаємо. Ага. Необхідно включити для того, що буває таке, коли ми запускаємо, необхідно включити содержимое. І тоді у нас буде, буде, буде створюватись. Да. І ось у нас створилась таблиця, яке у нас прізвище, ім'я по батькові. Наступне. Створити запит, який всім студентам, що народилися у тому році, який веде користувач при виконанні запиту, підвищить стипендію на одинадцять відсотків. Якщо підвищить, це означає, що нам необхідно створити запит на оновлення. Це необхідно ось тут змінити тип запиту на оновлення. Яке поле будемо оновлювати? Стипендія. Нам необхідно нашу попередню стипендію. Підвищить на одинадцять відсотків, це говорить про те, що потрібно помножити на один одинадцять. І умову. Умову необхідно задати. Рік народження, якщо рік народження, отже, необхідно рік від дати народження. Умову.
Пускаємо. Да, все. Наступний. Створити запит, який додасть із таблиці студенту у створену таблицю Володимири ПІБ і дату народження студентів, батька яких звали Володимир. Знову ж таки, за допомогою конструктора. Добавлення. Це буде запит на додавання. І ось тут необхідно вибрати таблицю, в яку ми будемо додавати. Отже, до таблиці Володимири. Із таблиці студенти. Прізвище, ім'я по батькові і дату народження. Добавляємо тих, яких ми знаємо, що є Володимирович і Володимирівна. Ось таку умову виставляємо із зірочкою. І дванадцять записів. Дивимось таблицю Володимири. І ось тут у нас і хлопці, і дівчата. Особливістю запиту на додавання є те, що коли ми його будемо декілька разів запускати, якщо декілька разів будемо запускати, то кожен раз будуть додаватись одні ті самі дані. Створити перехресний запит, який буде визначати середній вік студентів, які отримують стипендію більше п'ятисот гривень у кожній групі на кожній спеціальності. Перехресний запит у кожній групі на кожній спеціальності. Отже, нам потрібно ще раз уважно умову у кожній групі на кожній спеціальності. Отже, у нас повинна назва групи, назва спеціальності, змінюємо перехресний, заголовки строк, заголовки столбцов, середній вік. Вік ми вже визначали це за допомогою функції DATEDIFF, DATEDIFF по рокам. Дата народження. А В Г середній. І нам необхідно умову задати, що студенти, які отримують стипендію більше п'ятисот. А, не то, там написав. Більше п'ятисот.
І ось ми бачимо. Так. Умова, условия. Ось так. Група, назва групи, назва спеціальності і середній вік. Все. Наступний запит. Для бази даних інститут створити запит, який всім студентам, які святкуватимуть свій день народження у найближчі три місяці, підвищить стипендію на одинадцять відсотків. Але тут необхідно врахувати перехід січень-грудень, що найближчі три місяці, наприклад, сьогодні, якщо це листопад, то потрібно, щоб було у нас ще грудень, січень і лютий. Цікавий запит. Для нього ми, я вам покажу, як він виглядає. Тут досить цікава конструкція. Це запит, по-перше, це запит на оновлення. Нам необхідно оновити поле стипендія. Але ось тут побудована ось така конструкція. Можете її поставити на паузу та подивитись, як вона виглядає, але суть її полягає у наступному. Використовуємо DATEDIFF, інтервал у нас по місяцям, але яким чином ми будуємо наші дати? І так, дру-, дату другу, від якої ми будемо, ми використовуємо функцію DateSerial. DateSerial, рік від поточної, місяць від поточної, але плюс три, і день від поточної. А першу дату ми виставляємо, знову ж таки, DateSerial, від рік від поточної дати, місяць від дати народження і день від дати народження. І нам необхідно, щоб наша ця конструкція, ця умова відповідала певним умовам. По-перше, воно повинно бути більше нуля та менше трьох або дорівнює, а також більше дванадцяти, це якщо у нас є перехід через рік. А, все. Якщо ми запустимо, ось воно нам покаже всіх, кому. Спробуйте дану конструкцію. Насправді, е, дане завдання може виконуватись декількома способами. Якщо у вас вийшло іншим способом, е, можете поділитись із ним, е, із даним розв'язком зі мною. Наступна задача. Створити запит, який вилучить із таблиці продажі всі дані про ті товари, назва яких має більше, ніж дванадцять символів. В принципі, це запит на видалення. Це запит на видалення. Давайте його зробимо.
Запит на удалення. Отже, нам потрібно із таблиці продаж видалити всі, в яких найменування товару більше, ніж дванадцять символів. Функція, яка визначає довжину, ми вже з вами його розглядали, це функція len. Len від назви, і у нас повинно бути більше дванадцяти, здається, там так умова. Назва яких має більше, ніж дванадцять символів. Тобто необхідно видалити все. Подивимось, скільки у нас тут всього. шістсот вісімдесят записів. Дивимось, скільки у нас товарів: триста шістдесят чотири. Таблиця продаж всього дві з половиною тисячі записів. Запускаємо. Не пішло. Включить содержимое. Да. І видалило шістсот вісімдесят записів.